Продаж двокімнатної квартири на Ближньому Замості, вулиця Володимира Антоновича. Квартира у дуже гарному житловому стані. Нещодавно виконаний ремонт. Замінена електрична проводка. Зверніть увагу, у нас два засклених балкона. Вдале планування на дві сторони. Кімнати окремі. Є тамбур на дві квартири. У квартирі є кладова, санвузол суміжний, на підігрів води встановлений бойлер. Квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку загальною площею 43 квадратних метра. Кухня 6 квадратних метрів. Меблі та техніка все залишається новим власникам. Квартира неподалік центрального ринку, розвинена інфраструктура, поруч безліч комерції, школи, дитячі садочки, зупинка громадського транспорту. Ціна квартири 57 тисяч доларів. Телефонуйте.